Вірити Московії – це не поважати себе та нашу державу Україну. Усі чудово пам'ятають, як майже десять років тому,тобто у дві тисячі шістнадцятому році, ми, українці, на жаль, погодились на замороження конфлікту з Московією, що зрештою не врятувало нашу державу Україну від неминучого вторгнення двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року. Як би тодішнє керівництво нашої держави, як військове, так і політичне, у той час,тобто у дві тисячі шістнадцятому році, відразу би готувалося б до неминучої війни з Московією, а не загравати з московитами під виглядом так званого великого будівництва, хоч, хоча правильніше сказати великого крадівництва, то б історія нашої держави, як і світова історія в цілому, могла би піти би зовсім іншим шляхом. Але я казав тоді і скажу зараз: вірити Московії – це не поважати себе та нашу країну. Тому допомагайте З С У бити російсько-радянського окупанта. Бо якщо, якщо ми не будемо боротися за власну країну, ми зникнемо. І тому донатити, донатити та ще раз донатити на З С У. Тому підписуйтесь на мій YouTube канал і тисніть мені вподобайку.